За останнє десятиріччя у різних гуманітарних науках в центр уваги поступово пересувається таке поняття, як ідентичність. Ідентичність, ідентифікація, ідентифікувати, самоідентичність і таке інше. Раніше ми так багато не оперували таким поняттям. Я пам'ятаю в ті роки, коли, наприклад, вчився чи працював в молодості, більше ми приміняли такий термін, як самосвідомість. І ми інших термінів не знали. А тепер ось є ідентичність у багатьох різних вимірах. І оскільки це стало певним центром гуманітарних наук, ось ми і цікавимося цим питанням. І я, наприклад, більше як 20 років присвятив тому, щоб зрозуміти, що таке ідентичність, як вона характеризується, в яких видах вона буває. У мене є своє визначення ідентичності, яке, можливо, не співпадає з тим, що є в Вікіпедії, але воно мені зручно, бо воно дозволяє мені досліджувати цю тему. Так що таке ідентичність? На мій погляд, ідентичність – це є сукупність якостей, за якими індивід чи група індивідів відносить себе або відноситься іншими до певної множини. Це дуже насправді просто, бо всі визначення, які є в інтернеті, вони досить складні. А це просте. Ми розділяємо види ідентичності, тобто це певний цілий ліс ідентичності. Коли ми з дітьми це робимо, ми граємо навіть гру «Планета ідентичності». Так багато ідентичності є в нашому житті. Наприклад, основні які? Сімейна ідентичність. Ми належимо до сім'ї. Тобто це вже не особиста ідентичність, як за статтю, а це вже певна групова ідентичність. У нас сім'я, ми дуже її любимо. У нас є ідентичність сімейна. Далі родова, бо є там двоєрідні, троєрідні родичі, це род, родова ідентичність. Ми належимо до певного роду. І так ми себе визначаємо, або так нас визначають інші, що оця людина або ця група людей належить до певного роду. Далі община, громада. Ну, це не однакові поняття, належність до певної общини. Це може бути територіальна община, тоді вона називається громада. Це може бути етнічна або конфесійна община, тоді вона називається община. І ми відносимося до неї. Далі. Може бути місцевість. Ось ми кажемо, оце гуцули. Що ми маємо на увазі?
Я пам'ятаю з дитинства образ гуцула. Він приходив у 50-ті роки до нас додому, приносив молочні продукти, і вони з батьком моїм розмовляли довго на різні теми, переходячи з румунської мови на українську, з української знову на румунську, інколи німецька йшла в хід. Тобто і навіть ідиш йшов в хід, мова ідиш. Бо ці гуцули, які торгували з євреями, які жили в Чернівцях, де ми тоді жили, вони знали також і цю мову. І це все входить в поняття ідентичність. Бо гуцул – це певний образ, це певне заняття, або бойки, або лемки. Це є субетноси українського етносу. І це також ідентичність, яку можна назвати субетнічною. Далі, національна ідентичність. Українці, білоруси, молдавани, румуни, навіть росіяни. Це також етнічна ідентичність. Ми йдемо далі, бо є державна ідентичність. Ми всі громадяни певної держави. Це не те саме, що громадянська ідентичність. Громадянська і державна – це різні ідентичності, бо всі, хто мають громадянство за паспортом України, у всіх державна ідентичність українська. А є громадянська ідентичність – це не те саме. Бо громадянська ідентичність, на мій погляд, це ідентичність громадянського суспільства. А що таке громадянське суспільство? Це найбільш активна частина населення, наприклад, України, яке більш патріотична, більш самопожертвована, більш віддана справі України і її майбутньому. Можемо далі йти. Що таке регіональна ідентичність? Частково ми вже сказали. Це, наприклад, ось ми казали, гуцули, бойки і так далі. Галичани. Це і бойки, і лемки разом, і ще й українці, які проживають в Галичині. Це більш складний образ. Але є регіональна ідентичність на материку. Наприклад, балканські. Люди, які проживають на Балканах, люди, які проживають на півночі Європи. Вони відрізняються один від одного, ці групи людей, певними якостями. Але якщо ми кажемо узагальнено, ми кажемо мешканці балканських країн або мешканці Піренейського півострову. Якщо ми вже дійшли до цього, ми можемо перейти на рівень більш важливий, екологічний рівень, який не має державних меж. Наприклад, люди, які борються з глобальним потеплінням. Я як фізик-теоретик за фахом, я не вірю в глобальне потепління, але є дуже багато людей в світі, які з цим борються, їх це об'єднує, і вони собі так усвідомлюють, ідентифікують як Елементи певної множини, яка бореться з тим, чого, на мій погляд, немає, з глобальним потеплінням. Але є справді, є зелені, тобто які борються з забрудненням оточуючого середовища, і це рух міжнародний, забруднення морів, наприклад, гір і так далі. Це також ідентичність певна. Тобто є фахові ідентичності або ідентичності по інтересах. І нарешті дуже важлива ідентичність для мене, бо я якраз з нею більше працюю останні, наприклад, з 2004 року, це цивілізаційна ідентичність. Тобто, на мій погляд, народи, які проживають в певному континенті поруч один з одним, впродовж тисячоліття випрацьовують собі певну спільну цивілізаційну ідентичність, тобто спільні риси, які визначають цю цивілізаційну ідентичність. Наприклад, європейці, євразійці, африканці, північноамериканці або південноамериканці. Отакий цивілізаційний регіональний розріз дає нам можливість також оперувати поняттями цивілізаційної ідентичності. Вона дуже важлива для нашої розмови.